Безпілотники паралізують бойові дії. Повідомляють журналісти Washington Post. А експерти називають нинішній етап війни бліцкригом війни БПЛА. та вважають, що це патова ситуація. Чи так це насправді, та як дрони можуть змінити хід бойових дій ще більше? Дивіться далі. Безпілотники над лінією фронту полюють за будь-яким пересуванням військових. Отже, війська з обох сторін фронту неспроможні пересуватися непомітно. Це призводить до великих втрат. Йдеться у статті Washington Пост. Ти змінив частоту, і антидронове ружьо противника перестало напроти твоєго дрона працювати. Ну дето в такому ключе. Поэтому садостарниці все то, що написано в этой статті, оно как бы правда, но оно не отслеживает тренды, которые будут в будущем. Сейчас будет идти вот развитие с точки зрения идентификации дронов, я думаю, свой чужой, там какая-то упрощенная система, она наверняка будет как-то устанавливаться. И главное сейчас пойдет, она уже пошла, Ета вопроси унічтеження вражеських дронах американські експерти називають нинішній етап війни бліцкригом війни БПЛА. та вважають, що це патова ситуація. Адже за кожною дією військових просто неба стежать ворожі безпілотники. Ось це правда, не скрізь на Купінську багато літало, але не так, щоб взагалі постійно. А ось на часовому ярі та поруч саме так літають як рій бджіл, наші та ворожі постійно. А на звуки наші. Кіна розібрати, але наші працюють точніше. В останні місяці зграї дронів не дозволили жодній зі сторін здійснити серйозний прорив. Аналізують американські журналісти. Ну, Візьміть лівий берег Херсонщини. Да там картинка така одна з найбільш ярких, де ми держимо тому числі наші плаздами благодаря прежде всего, конечно, мужеству наших бойців, ну і не в останню чергу, благодаря використанню спорню і дрони в різних модифікації дешеві безпілотники розгорнуті в Україні, трансформували сучасну війну і спочатку надали українським військам перевагу на полі бою, але росіяни швидко зорієнтувалися і почали масово виробляти власні дрони на першому етапі. этого противостояния дронового, мы все-таки немножко опоздали, с одной стороны, с другой стороны. И тут ситуация еще очень интересная и с системами РЭП. У России всегда они были очень приличными, мягко говоря, одними из лучших в мире. Я думаю, что как раз это направление, еще одно направление, которое сегодня будут менять ситуацию на поле боя. Мы боролись, боролись с РЭПом, пришли к одному простому выводу. Для того, чтобы рэп победить, надо им не пользоваться. Ну, то есть, чтобы, не работать, не, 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 чтобы иметь возможность передачи сигнала, то, на который не влияет рэп, то лучше им не пользоваться. Они там за собой начали таскать э, оптический кабель. Ну, просто на катушке, ну, грубо говоря, там на катушке таскать этот оптический кабель. Не прошло двух недель, аналогичная конструкция появилась у россиян. Вот представляете себе, на таком поводке там 3-5 километров. Літає з, з цим кабелем цей безпілотник. уявити таке ще якихось три роки тому було просто неможливо, каже Костянтин Криволап. А простіше та ефективніше стало літати на дронах вітчизняного виробництва. Китайці создали проблеми. Як нашим розробникам, так і російським і зараз і російські розробники, і наші ще раніше ушли на свою елементну базу. І містрівуванням там розробки безпілотників является, а ти на своїй элементарной базі на или у тебя там покупная? Если покупная, значит, значить рискованно, значит, значить, будемо этим вопросом думати. Американська компанія Skydio відправила сотні своїх безпілотників до України, але вони виявилися неефективними порівняно з українськими. У нас була попытка закупки канадських дронів ловців, які ну, фактично їх там в сітки ловлять. Ну, то есть, подлетает к дрону, видит, что это там дрон, набрасывает на него сетку, а потом эту сетку привозит в нужное место. Но количество дронов таково, что этих ловцов, э всех не э ловцов надо очень много. А це не такої економічний процес в Україні. Вже є БПЛА, які здатні подолати відстань понад тисячу кілометрів. Це помітили у Татарстані, коли на НПЗ у Єлабузі прилетів безпілотник. І такі відстані не межа, каже Сергій Братчук. Це невірний наступний етап технології, які зайдуть і вже вірні заходять на полі бою наземные системи, наземні дрони, которые будуть займатися і проведенням бойових действий під управлінням операторів, которые будуть находиться іліподземлею, или на очень далекому розстоянні займатися разминированием. Українські фахівці постійно покращують дрони. Інженери розробили розвідувальний безпілотник вардок, який може вести розвідку за умов складних рельєфів та дією російських реб БПЛА, на додачу оснащені автопілотом. сегодня идут разработки тех же дронов, которые могут выявлять э, дроны противника и могут их уничтожать. Мы уже с вами уже стали свидетелями того, как происходят воздушные бои. так Називаємо зв'язні війни, як ми в шутку називаємо між дронами. Коли дрон з автопілотом потрапляє в зону дії ворожого засобу РЕП або втрачає радіосигнал через велику висоту, він сам вирішує в якому напрямку рухатися, аби виконати місію. З розвитком технологій зростає і вартість безпілотників. Зараз стоїмость простішого дрона виросла скажімо скажем так в 2,5-3 три рази. Це найпростіше. То есть дрон сейчас за 500 долларов ты то э, купить можешь, можешь с ним там полетать где-нибудь на полигоне, но э, в реальных боевых условиях он у тебя долго не проживет. Э, потому что он будет либо подавлен, либо посажен дрон 100, 200, 300 тысяч долларов. Это уже э, не что-то какое-то там. Э фантастическая, а это реальная машина, которая более-менее защищена и которая может более-менее там нормальным образом работать. Ну, это как разведчик. У 2024 році Україні завдяки волонтерам, програмістам та інженерам вдалося у 10 разів наростити виробництво дронів у порівнянні з минулим роком. Але класичні методи війни не підуть у небуття, каже Сергій Теж треба надавати собі цій війні за того, що використовуються дрони так масово вбивати не може, тому що на Украине однозначно нужна победа. Мы говорим о том, что сегодня вряд ли, по крайней мере в этой войне российско-украинской, вряд ли что-то полноценно может заменить старую добрую артиллерию. Тут вопрос о количестве боекомплекта, о количестве артиллерийских боеприпасов, которые сегодня просто необходимы Україні. Артилеристи та оператори БПЛА ефективно працюють у тандемі. На полі бою з'явилися змішані тактики, пояснює Костянтин Криволап. Дрон тормозить який-небудь е, там танчик, либо бронемашину поражає. її. Ті, які внутрі, не зовсім розуміють, що проходить наслиш там запах пожара, понімають, що них хтось попав. Вони покидають машину, потім її накривають уже ртою. Либо там буває, арта попадають, как-то травмірують, но потім добивають уже. Лічний состав вже добиває з допомогою дрону. Також одне із складних завдань, яке треба вирішити, захист операторів БПЛА, кажуть експерти. Адже пілоти дронів цінні кадри на них йде полювання. Канал зв'язку його в принципі відслідити можна, і як тільки його відслежують, дважды виїжджають там ребята на одні і ті ж позиції. Потім ці позиції накривають артою. Либо туди прилітають інші дрони і тіряє. чудесных людей, к сожалению. Надо их защищать, поэтому сейчас появилось достаточно большое количество систем, которые позволяют поставить, скажем, там антенны І а самим миті там, хоча б там на 25-30-50 під десять метрів. Я тут вже управляючи Оператор БПЛА нова військова спеціальність у рамках програми Володимира Зеленського. Мільйон fpv дронів українській армії потрібні тисячі екіпажів БПЛА. Якщо для виробництва потрібні програмісти та інженери, то керувати дроном може практично будь-хто. Нет тих обмежень, которые би не позволили чоловіку стати хорошим оператором БПЛА. Среди них есть, например, и наши коллеги с информационного фронта. Это операторы телевидения, например, ну и журналисты в том числе. Поэтому ограничений нет. Люди готовятся и ну, залежить індивідуально від кожного чоловіка щодо морських дронів, то їхній розвиток в Україні теж не стоїть на місці. Сі бебі модернізували, і тепер вони можуть доставляти майже тонну вибухівки за тисячу кілометрів. І це ще одна незвідана історія війни безпілотників, про яку ще доведеться розповісти. А що про це думаєте? Ви пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.